Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Уже минув рік, як наша країна бореться за свою землю. Іде невблаганна і жорстока війна. Жорстока, бо вона не вибирає, вона забирає, а, на жаль, забирає найкращих. Наша тлумацька громада раз за разом здригається плачем, зустрічаючи загиблих героїв. Їхня відвага повинні бути увіковічнені у нашій пам'яті. Центр культури та дозвілля Тлумацької міської ради розпочинає відеосюжети «Герої в нашій пам'яті живі», щоб кожен з нас пам'ятав, завдяки кому ми живемо і будемо жити на своїй рідній Богом даній землі.